Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо, що значить в'язати і різницю між в'язанням по колу по спіралі безперервній та з відривом ряду. Так, спочатку чим це відрізняється насправді? Тобто ми маємо коло і в тому, і в тому випадку. Це на прикладі кола на вісім рядків з прибавками, шістьма прибавками у кожному ряді. Тобто найпоширеніша схема, да, яку ми зустрічаємо. По спіралі. Ось цей приклад. Поглянемо ближче. Ми бачимо, що кінець ряду закінчується такою сходинкою, що не дуже гарно, але в іграшці об'ємній це не буде помітно. В, з відривом ряду цієї сходинки немає. Ось у нас кожен рядок починається і закінчується на одному і тому рівні. Ось, але тут видно шов. Такий трошки. Такий варіант найбільш популярний у в'язанні корзинок, пінеток, де потрібно однаковий рівень кола. Для іграшки, в принципі, згодиться і так, і це найпоширеніший. Починаємо ми і той, і той зразок з кола амігурумі. Так, зв'яжемо зразок по спіралі. Ось ми пров'язали шість стовпчиків без накиду в коло амігурумі. І далі ми продовжуємо другий рядок в'язати. В першу петлю, да, у нас будуть шість прибавок. Ми просто по колу їх продовжуємо в'язати. Так, ми пров'язали другий рядок і, власне, переходимо до третього. Ми нічого не робимо, просто по спіралі продовжуємо в'язання. Наступний рядок – це один стовпчик без накиду, прибавка. Ну, якщо в схемі вашій конкретно не сказано щось інакше. Тут ви можете прокласти маркер, поставити, або ниточку, або початкову нитку, або просто зафіксувати для себе зором, запам'ятати. І продовжуємо просто в'язання далі по колу. Так, тож, бачимо, третій рядок пров'язаний, перший, другий і третій. І бачимо в кінці рядка сходинку. Ось. І якщо б нам потрібно було полотно саме з краєм, ця б сходинка нам дуже заважала. Але якщо це буде іграшка об'ємна, то цього не буде помітно. Адже в кінці ми ці петлі будемо стягувати, робити об'єм, стягувати, і краю просто не буде видно.
Так, тепер же розглянемо варіант з відривом ряду. Повернемось знову до нашого кільця амігурумі. Перший рядок пров'язали. І далі нам необхідно в першу петлю цього ж ряду, першого ряду, пров'язати з'єднувальний стовпчик. Таким чином ми завершили це коло, ми його замкнули. І це рівне коло. Ну, зараз не дуже зрозуміло, зараз пров'яжемо наступний рядок і буде більш це наочно видно. І починаємо, тепер нам потрібно підняти якось цей ряд, звісно, тому ми набираємо повітряну петлю підйому. З нею потім уважно ми її не будемо додатково пров'язувати в наступному ряді, це в кінці ряду покажу. Далі починаємо в'язати шість прибавок, другий рядок, і починаємо з цієї самої петлі, в яку ми пров'язали з'єднувальний стовпчик. В перший стовпчик прибавка. І далі до кінця ряду прибавки. Так, пров'язали другий рядок. І тепер уважно. На початку, якщо ви тільки вчитесь, то рахуйте обов'язково петлі, які в'яжете. Ви пров'язали шість прибавок і все. Далі ми не в'яжемо. Ось у нас повітряна петля, яка сформувалася за рахунок підйому цього ряду. Ми її не пров'язуємо, бо буде це зайва петля і буде формуватися клин зайвий. Зовсім нам не потрібний. Ми її пропускаємо і в'яжемо знову, завершуємо коло з'єднувальним стовпчиком в перший рядок цього самого ряду. Пров'язали. Ось тут уже більш видно все. Бачимо коло, воно рівне, має край, не має сходинки, як в тому варіанті, в першому. Тепер знову набираємо повітряну петлю і в'яжемо наступний рядок. Починаємо з цього самого стовпчика, в який тільки що пров'язували з'єднувальний стовпчик. Так, правильно в ту. Та наступний ряд – це стовпчик з накидом, прибавка шість разів повторити. Так. Третій рядок готовий. Власне, що значить розрив ряду? Ось ми бачимо, у нас почався ряд підйом, він пішов і закінчується, і між ними розрив. Він ніяк не з'єднаний, тому необхідно пров'язати з'єднувальний стовпчик, тому він, власне, так і називається, в першу петлю цього самого ряду. Ось. Зробили, замкнули коло.